Ви вибили мені з рук телефона, шановні.
Так, іди до нього.
Да, я, я з камерою, я в громадському місці, я маю право. Я маю право, шановні люди, дивіться, зараз ми в прямому ефірі. Ще раз вибийте, покажіть собі.
Це капсуль є, є.
Чого ви, давайте, герой, покажіться. Ну, покажіть, вибийте ще раз телефон, ми в прямому ефірі. Давайте, давайте.
А ти, ти, хлопче, мав би совість, знаєш, сказати.
Ви би мали совість вибігти з подвір'я з бітою до
Ні, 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 я вибачаюся.
Правильно, приволокти маму з татом.
дитини.
А як ви думаєте, у вас є діти?
Ні, ви скажете, ви маєте
Забери камеру.
У вас є діти?
Так не
Я маю право.
Мої діти не можуть спати
я не
Я вас...
через таких, як твої, лазять по підворі.
Вони не лазять.
Лазять ночами.
Може, ваші лазять, мої ходять.
Біля хреста. Біля хреста курять.
Мої ходять, підбирайте слова.
А, а біля хреста битою бити це нормально?
Слухайте, ну. А матюки
Це, це,
Ні, ну це нормально, батюшка
ночі серед ночі.
шановні люди, дивіться, це біля...
Руслані. Чого ви мені рота затикаєте? Вам має бути стидно, просто стидно.
Це священник бив дитину, ось тут ми знімаємо, біля хреста.
Битою вийшов до дитини?
А чого ви?
А чого вийшов?
Ну, чи
Він до вас на подвір'я прийшов?
Є на те право...
Це просто стидно.
Знімаю, дивіться, і вас знімаю, і вас.
Ну не гарно, боже мій милий, матушка стоїть, дитина ззаді, що
Є правоохоронні органи. Якщо він щось порушив, вам треба було викликати поліцію. Для чого ви це робили? Скажіть.
Да, розійдемося.
Для чого ви це робили? Ви мали визвати поліцію. Чому ви били?
Я ні.
Шановний священник, ви чому не визвали поліцію, а прикладали е, рукоприкладство і бітою билися? Скажіть, будь ласка.
Ага, і пішли, правда?
То чому пішли? Ну, скажіть, будь ласка.
Говорити.
Як це нема з ким говорити? Ви біля фігури, біля Святого Христа били дитину. Чому?
Вийди до нього.
Скажіть. Дуже цікаве відео у нас виходить. Ви, ви вже герої соцмереж. Повірте. Хай моліться, хай вам Бог помагає. Я вам те прошу, розумієте? У вас великі проблеми. Ви побили дитину біля фігури. Це священник, священник. Дивіться, люди, бачите, що зробив? Вас серйозно, отак ви недобре зробили. Це не по-божому. Священник, а куди ви йдете? У мене є зафіксовано, вибив у мене з рук телефона, прикладав до мене руки.
А можна без камери поговорити чи ні?
Можна, я виключаю, дивіться.